Доброго дня, мене звуть Андрій Рождественський, я виконавчий директор Центру лідерства УКУ. І цим відео я хочу привітати слухачів, глядачів, учасників нашого курсу «Лідерство Advanced», з якими ми будемо зустрічатися з нашими викладачами, викладачами Українського католицького університету протягом декількох тижнів і вивчати таку дуже непросту тематику, як лідерство. Про що ми поговоримо протягом цих тижнів? Ми поговоримо з вами про розвиток характеру лідера і вплив характеру лідера, лідерки на організацію. Ми поговоримо з вами про стратегію, яким чином створюється стратегія в організації і яким чином вона імплементується, як будується робота зі стейкхолдерами, стратегічні комунікації. Ми поговоримо з вами про таку важливу навичку для лідерів в сьогоденні, як управління змінами. Ми поговоримо з вами про те, як треба формувати команду, які є сучасні ейч ар-підходи і що треба знати і враховувати в ейч ар-системі для розвитку лідерства. І в кінці ми з вами поговоримо про особистісний розвиток лідера або лідерки. Ми поговоримо про стійкість, ми поговоримо про mindfulness, ми поговоримо про різні методи управління оптимізмом та інші цікаві речі. Друзі, доброго дня! Мене звуть Андрій Рождественський, я виконавчий директор Центру лідерства УКУ. І цим відео я хочу привітати вас, учасників нашої програми «Лідерство Advanced», яку ми з викладачами Центру лідерства УКУ підготували для вас. А про що буде йти мова протягом цих п'яти тижнів? В перший тиждень ми поговоримо з вами про характер лідера і взаємозв'язок між характером лідера і організацією. А другий тиждень у вас буде змога окунутися в питання стратегії, яким чином створюється стратегія, яким чином враховувати інтереси всіх стейкхолдерів, які є в стратегічному процесі, як будувати комунікацію і як робити так, щоб ваша стратегія запрацювала на рівні організації. Третій тиждень буде присвячений управлінню змінами. Ми поговоримо з вами про те, що таке зміни, які є інструменти управління змінами. І, забігаючи наперед, можу сказати, що зміни – це одна з найбільш потрібних навичок, яка може тільки бути в арсеналі лідера або лідерки останні п'ятнадцять-двадцять років. Четвертий тиждень буде присвячений формуванню команди і ейч ар-процесам, пов'язаним з вихованням лідерства у вашій організації. Ну і нарешті п'ятий тиждень ми поговоримо з вами про те, яким чином лідери можуть розвиватися, а як виховувати в собі певні чесноти, як виховувати в собі такі речі, як гнучкість, стійкість та інше. Отже, запрошую вас у цю е, чудову і, не побоюся цього слова, захоплюючу подорож вивчення лідерства з нашими викладачами.